Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Біблія, без сумніву, є найпопулярнішою книгою у цілому світі. Крім того, вона є настільною для сотень мільйонів християн. Але в той же час багато людей стверджують, що вона є складною до читання. Сьогодні ми спробуємо Біблію зробити більш ближчою для нашого глядача у розмові з отцем Петром Октабою, який є монахом-домініканцем, доктором біблійного богослов'я і викладачем Інституту релігійних студій імені Томи Аквінського. Отче, вітаю вас в гостях.
Вітаю. Добрий день для всім.
Дуже дякую, що ви погодилися е, прийти на, на цю передачу. Знаєте, тема Біблії, вона є завжди актуальною. І я помітив навіть, що люди, які декларують, що вони не вірять в Бога або сумніваються, чи Бог існує, все одно апелюють до Біблії, до її істин, до її прикладів. От на вашу думку, чим зумовлена така популярність Біблії не тільки серед віруючих, але також серед агностиків чи людей невіруючих?
Так, так як ви сказали, Біблія і популярна, і складна одночасно. А як для мене це виникає передовсім з того, що вона набагато більш вимоглива, ніж будь-яка інша література світова. А одночасно ці вимоги притягають. Чи людина до кінця йде за цим, чи ні, але, але завжди показує Біблія щось неймовірне, щось глибше, яке ми називаємо богонатхненням. Що це слово людське, зрозуміле, написане зрозумілими людськими мовами, в звичайних людських умовах, де можемо побачити сліди історії, культури цих часів, і е, текст Біблії занурений в цей світ. А одночасно там є щось, яке відкриваємо, о, до цього сама людина би не дійшла. Треба було, власне, відкрити це згори.
І, і тому, власне, люди читають Біблію.
І вони відчувають, що там є якась така глибина, що вона притягає е, своїми цінностями, своїми твердженнями, притягає до себе. Навіть часто люди не розуміють, чому Біблія така притягуюча. Але е, це такий феномен для мене, не один раз його помічав, що справді Біблія є, має якусь таку Божу силу, е, яка справді людей приваблює. Знаєте, от ви заторкнули тему богонатхненості. Часом є такі дві протилежні думки, напевно, ні одна не є правдива, то очевидно, перша думка говорить про те, що Бог е, а, е, диктував агіографам, там, біблійним авторам, вони впадали в транс, Бог їм диктував, і вони <laughs> записували текст. Інші, навпаки, інша позиція така крайня, говорить, що ні, це все видумка людей, ніякого Бога там не було. Очевидно, що правда є десь посередині. І чи могли ви пояснити, що означає богонатхненість і як ця богонатхненість впливала на авторів, які писали Біблію?
Говорити чи писати в трансі – це феномен, який е, знали, наприклад, греки, але язичники. І в інших релігіях е, також з'явилися люди, яких вважали пророками від богів, від богів, не від Бога, а від богів. І, і власне, позначкою такого пророцтва було, власне, транс. Тобто вийти з себе, щоб людина перестала говорити сама з себе, мусила вийти в якийсь транс, і тоді вважали люди, що тільки тоді може якесь божество говорити через таку людину. Отже, в Біблії такого нема. Ну, такого нема. Хоча ясна, ясна річ, що іноді і, і такі феномени описані в Біблії, але не, ніколи не сказано, що ті, які записали Біблію, мали, власне, писали в трансі. Навпаки, вони повністю володіли собою. Вони повністю писали згідно зі своїм знанням людським, але отримували глибше світло. Глибше світло, яке просвітлило людське знання і людські е, здібності. Але е, як приклад
Угу.
того, до чого людина не могла би дійти без того об'явлення через Біблію, натхнення є правда, що на початку все створив один Бог, і що все на початку було добре. Розуміємо цю фразу, мабуть, сильніше зараз під час війни.
І, але в будь-яких умовах, де виявляється, як страшне може бути зло. І це зло присутнє. Хочемо, не хочемо, хочемо уникнути чи ні, ні, воно з'являється. І сильніше вдарило зараз в нас, щоб нам теж і пригадати, зло є у світі, і то це потужне зло. І дуже часто не знаємо, як можна перемогти. У практично всіх релігіях так є, що вони визнають, що є добро і зло, але це більш-менш на рівні. Джерело добра і джерело зла більш-менш на рівні. Це якби симетрично йде. Так у східних релігіях і так далі. Тобто так званий дуалізм. Якщо між нами є потужне зло, але є завжди можливість добра, то значить мусить бути два джерела. А Біблія каже ні. Є одне джерело, і все на початку було добре. З людського досвіду це не виникає. І це, власне, приклад того, що виникає з, з натхнення Святого Духа, а не з людських роздумів.
Тобто Біблія фактично виникла в цій глибокій співпраці між Богом і людиною, і в цій співпраці Бог не подавлював людську волю, людську свідомість, людський інтелект, а навпаки вмів співпрацювати з цим. І мені здається, що ця ідея, вона також є е, такою новаторською в, в тодішньому світі поганському. Як ви сказали, що в той час вважали, що божество може промовити, тільки подавивши волю людини. А тут ми бачимо приклад, що Бог вміє, використовуючи природу людини, е, давати своє об'явлення. І тут з цього виникає наступне питання, отче. Е, Чи це означає, що в Біблії можуть бути помилки? Бо правдивість Біблії і безпомилковість Біблії – це те саме, чи, чи це різні речі?
Про це сама Біблія каже не часто, але є така дуже важлива фраза. Вона записана десь в кінці взагалі списання вже Нового Завіту теж. На початку Старий Завіт був списаний, потім Новий, що Святе Письмо записане під натхненням Святого Духа, щоб дати нам мудрість на спасіння.
Угу.
Мудрість – це практичне знання, знати що і знати як. Мудрість – це набагато більш, ніж інформація. Це вміння крокувати до, до мети. А метою – спасіння. Спасіння – це вічне життя людини з Богом.
І, і тут з'являється відповідь на те, про що Біблія є безпомилковою. В чому? В нашій дорозі до спасіння.
Угу.
Тобто Біблія безпомилково дає нам позначки, як йти до спасіння. Причому в всіх умовах часу, культур, вже скільки <laughs> століть, тисячоліття, вже Біблія безпомилково веде кожне покоління до вічного щастя. Це не означає, що Біблія має за кожним разом слухати, наприклад, розвитку наук. Тому що науки розвиваються. Науки не мають готової відповіді на всі питання. Якби вже мали, значить не розвиваються, це не наука.
Очевидно.
Кожна людська наука, кожне людське знання знає теж і свої межі. Спеціально Бог не дає нам жодного навчання через Біблію, яке має нам заступати. Замість пошуку наукового ми маємо ось откровення Боже. Ні. Бог заохочує людей до пошуків наукових, до розвитку наук над цим світом. Але ці е, е, науки е, як предмет мають цей світ тут і тепер. А Біблія показує цей світ теж, але в світлі вічності, до якої прямуємо, які за межами того, що взагалі всі науки можуть визнавати своїм предметом. І тому, власне, як прямувати через цей світ до, до вічності, про це безпомилково каже Біблія. А іншими питаннями просто не займається. Біблія просто не хоче відповідати на всі наші питання, на всі проблеми, які людина сама може дійти.
Я думаю, що в цьому контексті дуже важливо поговорити про перших десять чи одинадцять розділів книги «Буття», де показаний, так би мовити, процес створення світу. І це стало каменем спотикання, тому що частина людей, які називаються молодоземельними, вони вважають, що земля виникла шість тисяч років тому, та як пише Біблія, якщо там порахувати по роках, а наука каже протилежне, і відповідно для них це є камінь спотикання, мовляв, ми віримо Біблії, тому що Біблія говорить так, наука говорить інакше, значить наука не права. Це є проблема нерозуміння літературного жанру, бо ми часто говоримо, що стиль перших десяти розділів чи одинадцяти – це є антиміт, тобто спосіб показати в простий спо-, в простий спосіб складні речі, так? Як, як до тодішньої людини було промовити, як Бог сотворив світ. Ось, чи, чи тут є якась глибша проблема? Як би ви, власне, прокоментували, як правильно розуміти ці перші розділи книги «Буття»?
Так є, що спосіб, який промовляє Біблія, є більш різноманітний, ніж це з'являється в сучасній літературі. І тому це радше наше обмеження є причиною нашого нерозуміння деяких текстів. Але я би сказав, що Ясна справа, Біблія пристосована до способу розуміння людського. Але не тільки колись. Не думаємо, що ми аж такі дур, аж такі мудрі. Це наша цивілізація, така, яка є, виявляє свою слабкість неймовірно зараз. Тобто не думаємо, що ми дійшли до таких, таких висок, високих, високого розуміння, вміння, що можемо сказати, а, Біблія це було таке для колись, для простих людей, які нічого не знали, щоб вони... Ні, вона на кожний, на кожен час. Тут справа в цьому, наприклад, ми знаємо, що Біблія починається від, від створення світу. На початку Бог створив небо і землю, а потім з'являється перший, другий, третій і сьомий день. Тобто перший тиждень. І справа в чому? Помилка розуміння цих, цього опису – це перша глава і перші вірші другої глави книги Буття. Помилка з'являється навіть літературний жанр теж, жанр теж, але передовсім в якійсь логіці. Обмеження нашого, наш, нашого часу, нашої культури підказують нам, що як так, як сім днів, то наче як Бог створив світ по черзі, першим, другим. Та ні. Предметом цього опису не як є як, тільки яким, яка є структура світу, яка є залежність різних елементів, яка є будова, лад цього світу. А чому сім днів? Тому що це означає, що Бог створив теж час. А час має структуру сімох днів. Не тільки перший тиждень, але наші часи теж мають структуру сімох днів. І ми живемо в нашій культурі за таким, за таким ладом, і нам добре. Це пристосоване до способу, яким Бог створив нас, і наш організм теж працює правильно, коли маємо відпочинок кожного сьомого дня. Не кожного п'ятнадцятого, <laughs> не кожного третього, тільки сьомого.
Я думаю, що наш організм не був би проти кожного третього відпочивати. <laughs>
Ні, ні, власне, ні. То тоді ми не були б ефективними в цьому світі. Так? Час, створений Богом, має структуру сімох днів. І про це йдеться. Але в, в, в порядку цих днів є заложений радше структура, а передусім відносини між різними елементами.
З цього ладу, який є світ і який не закінчується. Він створений, але створення ніколи не закінчилося в сім днів. Воно триває, воно розвивається. Пливе час, Бог далі творить світ. І це є, власне, правда. Створіння не закінчилося. Створіння передається цьому ладові, і тут велике місце для людини. Вона свідомо має цей лад зрозуміти, прийняти, увійти в цей лад, знайти кожен своє місце і продовжити, продовжити в ім'я Бога діло створіння, як образ Божий, як ми кажемо. Людина як образ Божий в ім'я Творця, людина, як і не є Творцем, але в ім'я Творця має таку гідність продовжити співдіяти з Богом для правильного розвитку світу. І тут бачимо теж е, таку велику правду, що е, світ має свою мету. Ця, ця мета – це сьомий день е, в цьому описі. День, де є спочинок Бога. Бог нічого не робить. Потім з'являється теж і заповідь, якщо Бог нічого не робить, в сьомий день нехай людина теж відпочиває, як і Бог. Але передовсім це відпочинок Бога. А в цьому, що це означає? Метою створіння є увійти у відпочинок Бога. Це називаємо іншими словами новий рай, життя вічне, небо. Повне щастя, яке отримує вже людина після своїх, своїх подорожі земної, після праці. Бачите, яка тут структура світу, яку ми дуже часто загубили? Що на початку є праця, а в кінці відпочинок. А ми що зробили? Ми зробили так, що вільний день – це для відпочинку, щоб мати сили працювати.
Угу.
Тобто, що є метою? Праця. І, і відпочинок для праці. Ми, ми, пере, ми змінили порядок і стали дуже часто невільниками нашої, нашої праці. А Біблія нам каже, ні. Щастя наше є, є нашим, нашою метою. А ми працюємо, щоб дійти до цього щастя, але наші діла не є остаточними.
Я так розумію, що, власне, ці перші розділи книги «Буття» треба сприймати не як розділ з космології, а як, власне, богословський текст, який дає нам сенси.
Так.
Отче, а от, знаєте, от така, така важлива тема для мене. Ви теж є магістром прикладних, прикладної математики, я є фізиком, то для нас віра і розум – це дуже важливі речі. І часом я чую від людей таке твердження, що в Біблії вже є відповіді на всі питання, і коли вони це говорять, вони мають на увазі, що там, наприклад, написано, як виховувати дітей, от просто бери і роби так само, і все в тебе буде добре. Чи ми можемо отак прямо перекладати якісь поради, приклади, які є в Біблії, на наше життя, і вважати, що це є ідеальний спосіб, як ми маємо діяти, чи, чи поводитися, чи виховувати дітей, чи просто е, е, мати такі паттерни поведінки в різних сферах життя? Чи все ж таки це треба осмислювати і враховувати сучасний час?
На початку, перед списаним текстом була усна передача. Усні науки, які батьки передавали своїм дітям. Це була багато поколінь на початку була така усна передача, і з цього виникла потім згодом текст Святого Письма. Розумно, розумно, ясна справа. Якщо ми розумні батьки, то ми виховуємо дітей, щоб вони розуміли, що з нашої мудрості, з нашого життя родинного, пережитого вже дорослими, треба, вартує прийняти, бо це перевірене нашим життям, але світ зміняється. Ми мусимо теж рахувати, що діти вже мають інші умови зростання, і мудрий, мудрий вихователь знає, що треба брати до уваги цей світ нового покоління. Тобто мислити, переосмислити це. Діти мають слухати з довірою, але теж розуміючи, що а, на нові часи ця, ця мудрість життєва має придбати нові форми. Є щось, ну, завжди, завжди, які, які не зміняється. Ну, наша природа людська не зміняється, вона завжди така сама. Чи це Мойсей, чи це Авраам, чи, чи перші люди взагалі, які жили на світі, чи ми. Людська природа є така сама. Натомість треба пристосувати, як нам, людям, розумно жити в цьому світі тут і тепер. Тобто, ще раз, мудрість. Те, що я сказав, Святе Письмо – це мудрість на спасіння, а мудрість – це розум теж.
Я так розумію, що нам е, треба вчитися, щоб добувати зміст Зі Слова Божого, розуміючи, що форма теж важлива, але форма може змінюватися. І найціннішим це, власне, є той зміст, який несе нам Слово Боже, чи у вихованні дітей, чи в подружніх стосунках, чи в якихось інших аспектах нашого життя. Отже, знаєте, ще одне таке питання. На жаль, у нас час швидко біжить, а питань багато. І одне з таких най, най, найчастіших питань, які я чую стосовно Біблії, це те, що людям здається, що Бог Старого Завіту і Бог Нового Завіту – це різні боги. Бо в Старому Завіті є багато насильства, злоби, коли Бог наказує вирізувати всі цілі народи, мститися, а Новий Завіт, він сповнений милосердя, прощення. От як можна пояснити, що це той самий Бог? А якщо це той самий Бог, чому він так по-різному так зовні поводиться?
Знаєте, такі думки, така думка би в голову не прийшла апостолам Ісуса Христа, для яких єдина Біблія, яку вони знали, Святе Письмо, записане, це був Старий Завіт.
Угу.
Новий Завіт виник у десятки років, переважно після смерті Воскресіння Христа. Тобто вони абсолютно в голову би їм не прийшло. Таке, такі думки, які не розуміють Біблії, з'явилися пізніше. Найбільш таким визначним був такий єретик Маркіон. Він жив трошки на початку на Сході, але потім діяв на Заході. І він посіяв таку, ну ви знаєте, підозру. <laughs> Підозру, що, що є так, як ви, ви казали. Просто якщо вже читаємо з підозрою якийсь текст, то бачимо в ньому не те, що записане, а тільки те, що вже підозрюємо, що там є. Але кожен з вас, слухачів наших коханих, візьміть собі в руки Старий і Новий Завіти, прочитайте їх і побачите, що це все брехня. Це все абсолютно брехня. Що і Бог Ісуса Христа – це той самий, як і Бог Авраама. Новий Завіт починається від якихось слів. Це початок Євангелія від Матея. Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Тобто людей Старого Завіту. Думати, що тоді Бог Авраама і Давида був інший, ніж Бог Ісуса Христа. Бог є завжди Богом наших батьків. Чи це покоління Старого чи Нового Завітів.
Апостоли – це наші духовні батьки Нового Завіту, учні апостольські, євангелисти і так далі. І отці церкви з покоління в покоління в цій Божій сім'ї, який є один народ, маючи одного Бога, одного Творця, всі є Божі діти. Розвивається откровення. Новий Завіт додає набагато більш. Бог сходить до нас у постаті людської, Ісуса Христа. Цього ще не було в Старому Завіті, але це не заперечення, тільки розвиток.
Знаєте, отче, це показує, як мало ми ще знаємо, як багато потребуємо вивчати Біблію. Отже, дякую вам за цю розмову і за те, що ви допомогли і мені, і глядачам стати на крок ближче до розуміння Божого Слова.
Дякую теж. Дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво почути роздуми і питання, відповіді стосовно Біблії. Я дуже сподіваюся, що це заохотить вас шукати далі, читати Боже Слово і правильно його розуміти. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.